Сашко, блядь, тобі сложно представити, бо ти як цей лінивець у житті, поняв? Тобі доходить щось, коли вже це всі з'їли, висрали, забули, змили нахуй, ти такий: "О! Піду робити на гібрид". Дивися, завжди є процес. Машин досить багато. Всі машини одночасно їхати не можуть. І всі водії не можуть знайтись, коли вони є. І це завжди періодом. Тобто є періоди, коли водії звертаються, машин нема. Є періоди, коли водії потрібні, і про це чесно знімається, що зараз водії потрібні. От в цей ролик, який ти прокоментував, в цей момент з певних <coughs> обставин були потрібні водії. Через сутки водіїв вже не потрібно було. Але водії продовжували звертатися, але при цьому вільних автівок немає. Зараз є вільна Camry, і на цьому тижні виходить дві 50-ки. І на кінець тижня я знов зніму відео, що їбать, мені треба три водія, допустим, поняв? Но це не означає, що у вівторок залишиться хоч одна машина. Це процес. Це в тебе жизнь, вона така, поняв? Скудненька. Ти собі думаєш, що або ти робиш, або ти не робиш. Коли в тебе компанія досить велика, це такий частина організму. Якісь машини виходять на лінію, якісь сходять з лінії, якісь ломляться, якісь підмінні, розумієш? Тобто, якщо ти думаєш, що в мене 60 машин на лінії, і що три машини постояло 2 дня, що це мені водії треба, ну, я би хотів сказати, що тоді, напевно, в тебе проблеми з розумом. Ну, я і так знаю, що ти недалекого ума чоловік.